Доступна, безкоштовна та швидка медицина. Якщо думаєте, що це неможливо, то мобільна амбулаторія змінить вашу думку. Тут громадяни зможуть отримати результати про свій поточний стан здоров'я одразу на місці та без попереднього запису. Тут вам доступні флюорографія, здача крові на чотири інфекції, похід до дерматолога та інфекціонолога.
Ви знаєте, коли немає часу зовсім, от як я працюю в цьому закладі, в мене немає часу ходити до лікарні і проходити флюорографію. Ось, будь ласка, приїхав кабінет цифрової флюорографічний, і все зробили. Ось мій талончик, я піду, все зроблю і буду дуже вдячна їм за цей проект.
Так нема коли, а коли приїдуть, то вже йдемо і робимо. Знаємо, що це треба. Прийшли і сидимо. Талончики взяли і сидимо. Ждемо своєї очереді. Це дуже хорошо, щоб так почаще приїжджали. Люди хочуть проходити. Рентген – це дуже важливо.
Дивіться, цей проект ми проводимо вже третій рік поспіль. Проект дуже сильно користується попитом в людей. Чому, в принципі, його придумали? Тому що розумію той факт, що людям буває ніколи звернутися до лікаря, ніколи буває обстежитись. Ця акція більше для пропагування саме регулярних обстежень. Я хочу, щоб люди зрозуміли, що хворобу завжди легше попередити, аніж лікувати. Тому от такі акції влаштовуємо. Я дуже вдячна лікарям, які приймають участь, незалежно від вихідних днів. Вони дуже активно працюють, допомагають людям, пояснюють, консультують.
Хочу виразити велику подяку за таку класнючу, гарнючу акцію. Е, Дуже багато людей, які приходять на огляд до лікаря-дерматолога. Дуже багато людей, які приходять на таку процедуру, як дерматоскопія. Е, І, а вже ж при е, використанні е, цієї процедури е, виявляється дуже багато е, ну, не дуже гарних діагнозів, скажімо так. Е, Ну, це гарно, це класно, коли дають таку можливість, коли ми можемо е, Дивитися людей, давати їм поради, призначати лікування е, та працювати на профілактику різних захворювань.
Ну, дуже зручний, не треба ніяких черг вистоювати. Практично тобі додому заїхали і зробили послугу. Дуже дякую за це.